Друзі, усім привіт! Радий усіх бачити на моєму YouTube каналі. Я запустив нещодавно рубрику, в якій відповідаю на ваші питання за донати для зе ес у. Тому приємного перегляду. Я дуже сильно надію, що ми цю рубрику будемо підтримувати і дійдемо разом з нею до перемоги. Там все чесно, все відверто, все від душі, тому приємного перегляду. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Друзі, і так почнемо відповідати на ваші питання. Знаю я, що ви не очікували на таке швидке відео від мене, але я вирішив робити такі наші відео-відповіді досить короткими. Тобто, тобто це не буде там по декілька годин, буду робити досить такі стислі відео, в яких буду відповідати на три-п'ять ваших запитання. Тому, якщо ви не знайшли відповідь на ваше питання у цьому відео, то дивіться наступне, я думаю, там воно вже буде. Обрав декілька цікавих питань, на мою думку, і зараз на них відповім. І почнемо з такого питання, як е, Ігор Стародубець написав такий коментар. Привіт, Макс, зроби маленький донат. Питання наступне. Чи буде в тебе такі, чи були в тебе такі рибалки, на яких треба було ловити рибу, яку ти раніше не ловив? Чи вдавалося спіймати цю рибу, і яку тактику використовуєш при ловлі невідомої тобі раніше риби? Чи занурюєшся дуже глибоко в літературу, щоб зрозуміти новий вид риби? Так, дякую за гарне запитання, також велике дякую за донат. І відповідаю, так, в мене була, була така ситуація. Була вона років п'ять, напевно, з тому. І сталася вона тоді, коли я вирішив поїхати на свої перші змагання з лову озерної форелі. Арія ловля. В Харкові тоді не було водойм, на яких такий спосіб лову був дозволений. І було всього пару водойм, де була взагалі така риба. Тому без жодного досвіду мені треба було не просто підготуватись до рибалки, а приготуватись до змагань. Тобто я повинен був ловити рибу проти тих людей виступати, які вже мають е, досвід в такій ловлі. Тому що я зробив і що я раджу усім тим людям, хто ніколи не ловив той чи інший вид риби, перше, це подивитися відео на Ютубі а, з тих місць ловлі тої риби, куди ви збираєтесь поїхати. Поясню, чому відео. Текст, на мою думку, не підходить, і я взагалі останнім часом майже нікому не раджу щось читати стосовно риболовлі, а краще подивитись. Чому? Тому що уява у всіх працює трішки по-різному, і те, що я напишу і скажу там робити е, проводку там в два підриви, е, два підриви кожен розуміє по-своєму. Тому Ви не зможете, мені здається, правильно усе те перейняти, що хотів вам сказати автор. Тому краще дивитися, безусловно, безумовно, відео. Дивіться відео і робіть певні висновки, собі там заміточки. Так, ловить на те, ловить так. Підкреслюйте якісь нюанси лову, якщо автор цього не каже. І от підмічайте те, що вам казалось до цього, ну, не так, скажімо. Наприклад, да, візьмемо конкретний приклад, лов форелі, я ніколи до цього її не ловив, їду на перше змагання. Включаю відео і дивлюсь. Ага, приманку не опускають на дно, ловлять десь в середині горизонту, тобто считають там до трьох, до п'яти і починають робити проводку. Так, занотував собі, ловлять так-то. Так, дивимось, ловлять на коливалки. Які саме коливалки, які ваги використовують, а, які кольори використовують, яка логіка зміни цього кольору. Так, незрозуміле питання, яка логіка зміну, зміни кольору коливалки. Так, добре, заходимо в Google, заходимо в YouTube, набираємо підбір кольору коливалки при ловлі форелі. В пару відео дивимось, і особливо є гарні відео іноземців, японців з субтитрами на англійській мові, де вони чітко пояснюють, чому використовують той чи інший е, колір коливалки. Е, і так от ви збираєте собі якусь логіку і вже готові до ловлі. Тобто ви повинні розуміти, на які приманки вам це прийдеться ловити, яким знаряддям, тобто спінінг, катушка, яка у вас повинна бути, там шнур або жилка, потім по приманкам і аспекти ловлі. Закриваєте базові питання і вирушаєте на водойму. Нічого секретного я тут не скажу. Підкреслю, дивіться відео саме з того місця, куди, куди ви плануєте поїхати. Бо того ж окуня можна ловити по-різному, того жереха ловлять в залежності від водойми на різні коливалки, на різні приманки, в різних слоях води. Тому ось така від мене порада. Дивіться риби. Я не занурююсь глибоко в літературу, бо раджу взагалі майже ну, нічого не читати, а більше дивитись відео. Ось. Така буде моя відповідь. Я дуже сподіваюся, що відповів на ваше питання. Якщо є якісь запитання ще, пишіть в коментарях. А, ось. І було декілька питань стосовно спінінгів. Ось, наприклад, Валерій Тарасенко питає: Максим, дякую за контент і за співпрацю з волонтерами. Зробив донат, теж цікавить питання топ улюблених спінінгів, а саме як впливає строй на конкретні проводки. Дякую. Так, дякую за запитання, ще раз дякую за донат. Нагадаю, що цю рубрику я створив для того, щоб бути корисним. Бачу в цьому якусь користь від мене. Ви не просто донатите, а Платите, можна сказати, за знання, яким я володію, і нашій армії, я вважаю, то допоможе. І так, перейдемо про спінінги, і тут я не буду зупинятися на конкретних моделях. Скажу так, я люблю досить швидкі палки і відрізняю такі два аспекти для себе. Давно так вирішив, що стрій, тобто ось як гнеться наша вудочка при навантаженні, і жорсткість вудочки, тобто ступінь того зусилля, яке треба прикласти, щоб цю нашу вудку зігнути, це два різних параметри. Я вважаю, що це правильна логіка. Я спілкувався з многими топ-риболовами України, Європи, і у всіх топів одна і та ж сама логіка. Стрій вудки – це один аспект, жорсткість інший. Може бути вудка досить жорстка, але строй в неї буде там медіум, скажімо так. Или там може бути fast, но не екстра fast. А може вудка бути досить м'яка, але при цьому вона буде з солідною вершинкою, і, і тому, і тому вона буде, буде екстра fast. Ось такі два аспекти ви повинні відрізняти. Тобто я полюбляю свої ловлі, і мені подобається останнім часом вудочки жорсткі, тобто досить такі, але не екстра fast, а такого фастового типу. На прикладі там, у Фаворита вийшла спільна розробка, ми допомагали разом з Назаром Баженком, тестували зразки, вносили правки, Black Swan, чорний лебідь, мабуть, вже знаєте. І ось саме ці вудки такого, такого характеру. Тобто не усім потрібен цей характер. Тобто вудка вибирається виключно з тих умов і тих задач, які будуть стояти саме перед вами. В моїх рибалках, в, зі свого досвіду, мені ці вудки більш подобаються. Але, наприклад, візьмемо ситуацію, ви спеціалізуєтесь на ловлі там маленьких окунців, і вам там потрібна вудка досить така м'яка і досить е, такого фастового строю, може навіть екстра фаст. То, можливо, там вудки, які подобаються мені, вам не сподобаються і будуть неприємні в роботі. Якщо брати загалом, мені подобається для берегової ловлі типаж, це такий ось японський, бистрі, жорсткі вудки, типу Посейдону від Evergreen, типу якихось там вудок від Тікта, Black Swan, я не знаю, там У кого ще є такі? У Брідена є о, такі теж вудки з таким строєм. Тобто не так, не такий важливий бренд, скажімо так, як сам типаж. Якщо вудка мені зрозуміла, я розумію, що від неї я вимагаю і що вона мені дасть у відповідь, то вона для мене підходить. Е, немає моделей якихось там конкретних найулюбленіших. Я за своє життя переловив, мабуть, там, ну, не знаю, тридцять серій, мабуть, вудок, а може більше. Останнім часом співпрацював з компанією «Фаворит», до війни тестував багато зразків, і навіть зараз декілька з них тестую, але до війни прям був поток. Вони роблять акцент на тому, щоб зробити вудки якомога більш, більш ну, зрозумілими, скажімо так, для нашого ринку. Тобто, щоб більшість риболовів, які там потрапили до магазину і взяли вудку «Фаворит», вони зрозуміли, для чого вона. Тобто передали ту ідею від розробників. Тому я тестував багато моделей, вони е, там зробили великі плани, не знаю, як війна на це вплине, але якщо вони реалізують хоча б десяту частину від того, що я тестував, то будуть нові круті серії, оновлені старі серії, і, тобто це кайфовий момент. Тому нема улюблених, бо я за останній рік, а то й два, кожен виїзд виїжджав там з якоюсь новою вудкою в плані тестів. І не було там, що я там закохався в якусь одну конкретну вудку. Зрозумійте, ловити рибу можна, ну, майже на любу снасть. Але ви повинні розуміти, що той кайф, той адреналін, який дасть вам вудка, яка вам подобається, буде значно більшим. Тому я ще раз акцентую момент, не за, не за, не зупиняйтесь, так, на якійсь конкретній моделі, бо дуже часто зустрічаються такі моменти, що люди мріють про якусь вудку, і ось коли вони її покупають, то спінінг, то потім йде розчарування, бо вони думали, що вона якась там зачарована, і з нею зразу там будуть інші результати, але насамперед ловить рибу риболов. Тому не, не, не будемо зупинятись на, на певні моделі. Для берегової ловлі більш для мене зрозумілі японці і їх стиль виконання. А для лодки треба дуже-дуже пристально дивитись на американські бренди. Сент Крой, Гаррі Луміс, бо ці вудки більш універсальні, у них більший запас і універсальність з точки зору видів приманки. Тобто там треба десь і воблер дьорнуть, і треба там на коливалку половити, і вертушка, і джиг, і давайте перегруз, бо тут течію дали. І тобто от там вже трішки інша історія, і Ось там я вибираю такі вудки, як більш такого американського типажу. Нехай вони будуть більш, там, можливо, десь не такі чутливі, так? Можливо, десь не так вони далеко будуть кидати. Але я буду настільки впевнений в цій снасті, що виберу саме її. І якщо ви пишете такі питання, пишіть їх більш детально. Пишіть ситуацію, під яку ви вибираєте спінінг, і я дам відповідь, і ви зрозумієте логіку, з якою я обираю і раджу людям обирати снасті. Бо це, ну, ось улюблені мої снасті. Ну, все одно потрібно, мені вважається, відповісти. І давайте я виділю топ улюблених своїх там спінінгів в кожній категорії, але це, як ви зрозуміли, не найулюбленіше, а ті, що мені якось запам'ятались з цих цих років. І виділю першу вудку, це X-Tune вісімсот три від Shimano до десяти грамів. І він, здається, десятого року. Досить стара така модель, але мені здається, це один з найкращих лайтів, яким я ловив. Далі додамо в цей список топ три вудки, які мені здив... які мене здивували. Це буде на другому місці Poseidon вісімдесят четвертий. Ось. І третя вудка, якою я, яку б я виділив, мабуть, це буде якийсь Skyline. Вудка досить популярна, розповсюджена, але Skyline, геометрія не досить мені подобається руків'я, воно таке вже застаре з точки зору дизайну та там ергономіки, але ось Skyline, Black Swan, ось такий е, типаж мені теж останнім часом дуже зайшов, і змагання показували, що, а, що ці вудки досить конкурентні. Так, йдемо далі. Повзаживаю можливістю, пише Евіл Фішер. В новачків, да і вже в досвідчених проблема з визначенням рельєфу дна річки за допомогою спінінга. Коли бачиш, як спінінгіст робить проводку і кажу, тут свал, тут бровка, тут яма і так далі, все виглядає як якісь фокуси, бо спінінгіст придумує чи робить вигляд, що розуміється. Як за допомогою спінінга визначити рельєф, свали, бровки, ями в річці, якщо можна, також у відео. Дякую. Кинув ще донат. Дякую за донат, відповім на це так. Я вже під цим коментарем написав, що це тема для, мабуть, окремого відео, але я хочу досить швидко відповісти, дати якісь поради, так, і, можливо, вони і вам будуть корисні, і ви зможете швидше, ніж я, піти на воду, те все спробувати, і, можливо, моє наступне відео вам і не знадобиться, скажімо так. І так, почну з того, що давайте відволікемо, від, будемо відволікатись від того, що ми ловимо спінінгом, Трошки заговорюсь, вибачте, бо вже давно не записував таких довгих відосів. Відволічемось від того, що ми спінінгісти, і давайте з вами подумаємо, в яких типах ловлі рельєф водойми важливий. І ви не знайдете, мені здається, жодного такого виду, де це не важливо. Кожен вид риболовлі вимагає від вас зрозуміння того, де ви ловите і що поряд з вами, де ямка, де бровка, де ракушка, будь то фідер, будь то поплавець, будь то короп, ловля коропа. У усіх у цих видах ловлі дуже важливе зрозуміння рельєфу. Тут, я думаю, сперечатись ніхто не буде. Йдемо далі. Так, якщо не тільки ми можемо зрозуміти рельєф, а й інші, інші види ловлі також якось знаходять оте все, як це вони роблять? І тут ми беремо і гуглимо з вами якийсь відос від там, дуже відомого фідеріста, неважливо, там Льохи Пугача, наприклад, топовий фідеріст, там, або, я не знаю, там Ростіка Кучерявенка з Харкова, або там, не, любого топового фідеріста, і він вам покаже там маркування е, з точки зору коропової ловлі, або там знайдення дистанції для фідеру, наприклад. І вони кидають такий груз специфічної форми, і його там протаскують по дну і шукають бровки, шукають ямки, іл і так далі. Так ось, насамперед, е, я коли обмірковував, як людей навчати шукати якийсь рельєф, то усім їм я раджу спочатку подивитись таке фідерне відео. Воно буде дуже досить корисним, і ви зрозумієте, що з такою проблемою зіштовхуєтесь, і ви зрозумієте, що з такою проблемою стикаєтесь не тільки ви, а й інші риболови з інших напрямків. Тому все дуже просто. Перше, перша порада – це періодично робити проводку в стилі волочіння, не знаю, чи правильно українське волочіння, по дну. Тобто, коли наша приманка не відривається від дна, а просто ми її там шкрябаємо нею по дну. Тим самим дуже легко знайти ракушку. Ось перше, де ви можете поставити галочку, ви таким способом, перше, завжди зможете знайти ракушку. Друге, це ви зможете знайти якісь інші рельєфи з точки зору там гілки, дерева і так далі. Тобто якусь чепу знайдете таким способом. Далі у нас йде е, такі, таке поняття, як свал чи бровка е, і яма. Усі ці три поняття стосуються зміни глибини. Тобто е, можна Їх так ось згрупувати, тобто як зрозуміти, чи змінилась глибина у тому чи іншому місці. І насамперед, то досить така проста порада, це рахувати вслух спочатку секунди падіння вашого вантажка. Тобто після е, наступного підриву, ось у нас є пауза, коли ми там зробили двійний підривчик, і робимо паузу, і приманка наша знаходиться у вільному падінні. Ось це, цю паузу вільного падіння до того часу, як вона знову впаде на дно, рахувати. Е, також рахувати той, з того часу, як наша приманка доторкнулась води при закиді. Тобто приманка впала на воду, і ви починаєте рахувати, тим самим замірюєте глибину в місці ловлю спочатку. Потім при наступному закиді праворуч і ліворуч те ж саме робите, рахуєте і розумієте, що чим довше падає груз, тим глибше в місці ловлі. Це для початку. Другий момент, який я відмічу, це цей рахунок розбити на два е, такі підрахунки. Тобто рахувати як в музиці, так навчають насамперед рахувати в музичній школі, було в мене таке минуле, але воно досить корисне. Тобто рахувати не просто один, два, три, чотири, п'ять, а рахувати один і два і три і чотири і п'ять і. І тим самим якби ми дробимо наш рахунок, робимо більш точне, точним. Ось ці поради, перше, це рахувати, друге, це періодично робити такі протяжки по дну, для того, щоб зрозуміти, є там ракушка чи якийсь зацеп, вони спрацюють у дев'яносто відсотків випадків, де є досить чіткий рельєф. Якщо перепад там у двадцять сантиметрів чи у тридцять, а не у метр, то, скоріш за всього, треба більш таке тонке сприйняття, яке буде опиратись на ваш досвід. Так ось, якщо ви тільки починаєте, якщо ви там ви взагалі не розумієте деякий рельєф, то ці дві мої поради, вони вже спрацюють і точно ви будете досить гарно розуміти, в якому місці ви робите. Ловите, вибачте. Е, так, тут досить багато у мене хейтерів росіян, їм я передаю привіт. І хочу сказати, що... Коротше, нічого не буду казати. Вже тут все написано. А, так, тут десь було гарне питання, зараз його знайду. І... О! Останнє питання, на яке я відповім у цьому відео, буде від Панфілова Руслана. Він е, питає: доброго дня, Максим. В мене таке питання, як ловити судака в ставку з глибиною вісімдесят сантиметрів метр, як бровок немає.
Донат також є. Дякую за донат, Руслане, і відповім на ваше питання. У мене досить великий досвід ловити на таких водойомах, водоймах е, біля міста Ізюм, де зараз точаться бої. Я ловив досить часто на таких водоймах, де там глибина метр, півтора, інколи метр, особливо, особливо в літні спеки, там вони трішки висихають. І є деякі особливості лову в таких водоймах. Перше, це знайти аномальне дно. Ви пишете, що немає бровок, бровок може і не бути, але є сто відсотків якась ділянка з більш твердим дном, тобто дно, яке виділяється. Якщо ви знайдете таку ділянку, нехай воно буде там п'ять на п'ять метрів, десять на десять, там точно буде судак. Це перше, що ви повинні зрозуміти, знайти аномально тверде дно на водоймі. Воно має бути. Інколи, звичайно, бувають виключення, але я досить часто знаходив такі плямки на водоймі. Зазвичай вони там глиняні або там є пісок якийсь. Ось, то там має бути судак. Це перше місце і першу ознаку, яку б шукав би на водоймі. Друга особливість – це знайти свіжу воду, знайти ключі. Свіжа вода в таких водоймах дуже-дуже, ну, така особливість, на яку риба йде. Бо за що того, що глибина невелика, водойма досить сильно прогрівається влітку і рибі жарко. І ось ці ключі, вони як подих свіжого повітря. Риба зазвичай не стоїть прямо на них, але вона десь там в п'ятдесяти метрах. Тобто не прямо в цій дуже холодній воді, а десь, де вона змішується, але кисню вистачає і риба більш комфортно себе почуває. Тому треба шукати друге, це ключі. І третє, це пробувати досить нестандартні види ловлю, які дуже часто працюють. Наприклад, використовувати в своєму арсеналі коливалки. Багато людей не вірять, що можна ловити судака на коливалки, але в моїй практиці, та й в практиці багатьох спортсменів, є ось такі видовжені такої довгої форми коливалки, на які гарно реагує судак в подібних водоймах. Тобто покладіть до коробки ось таку одну коливалку. Зазвичай я використовую там вага у цієї, у цієї десять грамів, там десять, дванадцять, чотирнадцять, сім. сім рідше, десять, дванадцять, чотирнадцять, ось такі ваги коливалок такої форми у вас одну там дві покладіть, вам буде вистачить. Колір зазвичай ось такий, як срібло, срібляста.
Ось. І е, останнє, четверте, мабуть, щоб я порадив, це потім, якщо оці три варіанти не спрацюють, у вас там немає ні не ключів, немає твердого дна, е, коливалки також не працюють, використовувати різні оснастки. Там далі вже намагатись використовувати різного виду е, рознесені оснастки, типу дропшот, Техас, Кароліна. На просторах Ютубу легко знайти, як це все зв'язати. Я почав би з дропшоту і потім йшов би далі, якщо не працює класичний джиг. Ось. Трішки я втомився. Я дуже надіюсь на те, що мої відповіді вам були корисні. Стосовно відповідей на питання про улюбленіші спінінги, я відповім під конкретну ситуацію. Давайте, якщо щось залишилося незрозумілим, напишіть ваші якісь конкретні, конкретні ваші вимоги, конкретні ваші умови ловлі, і під них ми ось в такому форматі підберемо для вас спінінг із того, що пропонує на сьогодні ринок. Долучайтесь до донатів, ми продовжимо цю рубрику. Залишилось ще пару питань, на які я не відповів з першого відео. Пишіть під цим відео також питання, на які ви хотіли почути відповідь, і алгоритм дій дуже простий. Буде картка Сереги Іволгіна, він же Гаджет, це всім відомий рибалка-волонтер, який допомагає З С У. Ви робите маленький донат, неважливо в якому розмірі, немає ніякої ціни. Якщо там можете гривню, то гривню, можете п'ять п'ять і так далі. Хто скільки зможе, пишете питання, на яке б хотіли мати відповідь від мене, і я ось в такому форматі відверто відповім, як я вважаю за потрібно робити в тому чи іншому випадку. І надіюсь, мої поради вам допоможуть, а ми разом з вами допоможемо З С У. З вами був я, Максим Нестерцов. Я вже дуже сильно хочу до води, але все нема ніякої можливості. Дуже-дуже хочу рибалити, але мрію, що скоро поїду до води і порадую вас відосом з води і відповім там на якісь практичні запитання. До зустрічі на цьому каналі. Був усіх радий бачити, хто дивиться. Дуже вам велике дякую, що залишаєтесь зі мною. Ну і пишіть коментарі, робіть донати разом до перемоги.